Якщо у вас є порушення нервової системи, якщо у вас депресія, тривожні розлади, панічні атаки, стрес, є п'ять продуктів від Coral Club науково доведеної дії. Перший продукт – це один із найкращих адаптогенів на сьогоднішній час, це екстракт індійського шафрану, продукт Safrino від Coral Club. Другий продукт, звичайно ж, це магній, Coral Магній від Coral Club. Третій продукт у цій лінійці – це омега три, омега три Т G від Coral Club. Четвертий продукт – це повний комплекс вітамінів групи В, тестиБи. І останній п'ятий продукт – це насіння грифонії, це п'ять H T P, це гідрокситриптофан, це попередник серотоніну. Ось ці п'ять продуктів, якщо вживати не менше двох місяців, приведуть вашу нервову систему у належний стан. Вони допоможуть відновитися і пройти повний курс для лікування тривожних розладів, панічних атак, стресу, депресії та вигорання. Рекомендую вам та раджу. Дуже багато людей вже пройшли відновлення цим комплексом. Я сам отримав результати, вживаю ці продукти, і вони мені дуже допомагають за потреби. Отже, якщо бажаєте замовити, звертайтесь, допоможу отримати знижку двадцять відсотків. Лікуйтеся, проходьте профілактику та будьте здорові. Всім тридцять шість і шість.